Відновити ресурс за допомогою творчості. В Івано-Франківську провели тематичний захід до Дня матері. На декілька годин територія Палацу Потоцьких перетворилася на майданчик для матерів та діток. Олександра прийшла на захід з дочкою та сином. Вони родом із Нової Каховки. Уже 9 місяців всією сім'єю проживають у Франківську. Саме це місто стало для них другою домівкою під час повномасштабної війни.
Хоч ми і 9 місяців, тобто у мене знайомство так то є, а от у дітей якось там друзів завести дуже важко. Тобто вдома вони були, а тут ще поки що важкувато. А щоб от заходити на якісь заходи, то я взагалі дуже рідко коли ходжу і рідко вожу дітей, тому що якось, я не знаю, якось вони не дуже сильно хочуть, а зараз так, ну, легко дуже погодилися. Я сказала, взагалі без яких претензій одразу <laughs> пішли.
Розпис шоперів, ресурсні вправи та ароматерапія. Загалом 6 локацій розгорнули на території палацу. Кожна спрямована на те, щоб жінки бодай на декілька хвилин відволіклися від повсякденних справ та створили щось для себе. Наприклад, ось такий флакончик, який самостійно можна наповнити необхідним ресурсом – бадьорістю, жіночністю чи навіть натхненням.
Створення аромату насправді дуже заспокоює. Мама самостійно вибирає, що їй подобається, який аромат їй до душі, і складає, власне, для себе такий аромат-парфум, з яким вона буде завжди десь ходити і буде собі надихатися цим ароматом.
Процес створення таких парфумів демонструють і нам.
У нас тут на столі є флакончики, куди ми будемо і створювати наш аромат. Це в нас база, олія з виноградних кісточок. І на цю базу ми вже будемо додавати, власне, ефірні олії. 5-6 капель бази. Можемо створити зараз композицію, яка буде додавати нам бадьорості. Цього аромату 2 каплі. Десь може, наприклад, бути лимону 1 капля, а десь 3. Тут в нас є ось такий шарик в цьому флакончику для зручності нанесення нашого аромату. Можете спробувати.
Захід організували «Карітас Івано-Франківськ» спільно з Департаментом молодіжної політики та спорту, адже в час війни матері потребують неабиякої підтримки та турботи.
Наша церква має обов'язок привітати наших матерів, молитися за них і, певна річ, зробити щось, щоб вони зрозуміли і усвідомили, що ми завжди з ними, що ми завжди готові підставити своє плече, допомогти їм і щоб виховати і принести радість нашим дітям.
Така різнопланова направленість для того, щоб трошечки відволіктись від такого не дуже веселого сьогодення і для того, щоб все-таки діти і матусі мали можливість спільно щось зробити, порухатись, отримати насолоду, поласувати смаколиками в такому плані.
За словами Віталія Матешка, чергову серію заходів уже запланували у Міжнародний день сім'ї, який відбудеться уже 15 травня. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.